Серед важливих питань, які поставили, постали перед українськими архівами, гостро стало питання щодо забезпечення збереженості історико-культурного документального надбання, а саме широкомасштабне вторгнення та розв'язання війни Росії проти України. Насамперед потрібно розуміти, що архіви є складовою національної безпеки, її гуманітарна, наукова, культурна і соціальна складова. Архіви – це національний ресурс, національний інформаційний ресурс, а саме тому його потрібно зберігати. Задля цього державними архівами областей і нашим, в тому числі Державним архівом Черкаської області, постало завдання впровадження в нашу діяльність цифровізації архівних документів, результатом якого буде збереження архівного нашого потенціалу, інформаційних ресурсів, документального потенціалу та розширення їх доступу до документального до наших документальних інформаційних ресурсів. Аби зберегти найцінніші документи з архівів, їх потрібно оцифрувати та зберегти в надійному місці. Це потрібно для збереження спадщини українського народу і української нації. Виклик воєнної агресії вимагає від архівістів швидкого адаптування і в тому числі самим одним із найважливіших питань наших стало оцифрування архівних документів, які ми маємо в своєму надбанні. Відсутність завчасної підготовки до надзвичайних ситуацій, збройного конфлікту призвела до серйозних втрат архівних інформаційних ресурсів в, в державі, особливо на, і насамперед на окупованих територіях. Через масові, масовані атаки з повітря евакуація архівних документів Національного архівного фонду виявилася небезпечною. І тому було визначено на місцях зберігати документи, ті, що на окупованих територіях вони були частково вивезені, як ті документи, які встигли вивезти, решта документів залишилися на місцях. Тому було дано, прийнято рішення оцифровувати документи і зберігати їх в надійному місці, звичайно, на якихось порталах.
Активізувалась робота архівних установ, в тому числі і Державного архіву Черкаської області, з цифровізації архівних документів. Були визначені заходи з проведення цифровізації документів з архівної, архівної справи та діловодства. Вони в себе включають проведення оцифрування документів, забезпечення надійного зберігання і використання цифрових копій, копіювання інформації інформаційних носіїв оцифрованих документів з метою створення копій архівних копій і надання користувачам в їх користування в читальному залі і в віддаленому доступі. І впровадження нормативно-методичних документів, які щодо організації та проведення оцифрування документів та забезпечення доступу до них. Відповідно до підписаного меморандуму про співробітництво між Державною архівною службою України та корпорацією Family Search International С Ш А одинадцятого травня дві тисячі двадцять першого року, метою якого є оцифрування документів генеалогічного характеру насамперед, в першу чергу, і створення фонду користування цими документами. Державний архів області, в свою чергу, долучився до цього проєкту у вересні дві тисячі двадцять другого року. Нами було, був підписаний також Державним архівом області і корпорацією Family Search International був підписана угода про співпрацю. Крім того, у червні дві тисячі двадцять третього року Державним архівом області був укладений договір про співпрацю з благодійною організацією Благодійний фонд «Меморіал, Меморіал Голокосту Бабин Яр». Нашими партнерами було встановлено в Державному архіві області високотехнологічне обладнання. Шляхом конкурсного відбору залучені оператори для виконання робіт з оцифрування документів та перелік, переліками фондів заздалегідь узгодженими обома сторонами. До переліків, до перших переліків документів були віднесені документи, саме документи з початку періоду до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Пізніше ми зараз працюємо вже над другими, третіми переліками стосовно оцифрування, подальших оцифрування документів уже документів двадцятого і, можливо, якщо будуть у них бажання, і двадцять першого століття.
Е, На даний момент е, м, у нас оцифровано, якщо вам буде цікаво, е, з- із вс- їх цілого масиву, який зберігається в Державному архіві області, це понад мільйон двісті тисяч справ. Оцифровано е, бу- менше нуль цілих одної десятої відсотка від всієї кількості справ, які зберігаються в Державному архіві області. Тому у нас робота е, розпочата дуже планова і дуже вчасна. Хочу ще нагадати, що ми з Family Search International вже працювали, тільки вони е, е, працювали, тільки вони мали іншу назву Генеалогічне товариство Юта ю ес ей, і ми з ними співпрацювали е, м, протягом чотирьох років з дев'яносто шостого року і м, оцифрували е, величезний масив документів, які ми мали на той час, те, що їх цікавило. Е, Зараз ми вже е, м, з ними відновили е, повторно діяльність, тому е, ця робота для нас не нова. Ми вже цією роботою займалися і займалися завчасно ще з дев'яносто шостого року. Е, Були певні причини, стосовно яких була припинена робота з цією, е, з цією благодійною організацією, але припинена робота м, на підставі м, е, доручень центрального органу. Стосовно кількості е, документів, які були, е, які зараз нами оцифровані протягом цього невеликого часу, скажімо, за два місяці. Заплановано за першим переліком оцифрувати документи генеалогічного характеру ем, близько чотирьохсот фондів поки що за першим переліком. Ми вже розпочали цю роботу активно і було оцифровано документи е, близько е, ста п'ятнадцяти фондів, але не повністю всі, а ми вибірково видаємо, і оце зараз охопили поки що сто чотирнадцять фондів. Е, Оцифровано е, понад три тисячі з поло-, три з половиною тисячі справ. Ну, говорячи про документи або аркуші, во-, їх мільйони і будуть мільйони. Е, Стосовно, це стосовно нашої співпраці з Family Search International. Стосовно з, з співпраці з благодійним організацією Бабин Яр, меморіальним ор-, меморіальним фондом Бабин Яр, нами поки що за першим переліком, готуються наступні переліки, за першим переліком, що їх дуже цікавить, це, е, вони попросили документи з сорока семи фондів поки що. Е, і, е, ми вже оцифрували із дев'ятнадцяти фондів вибірково, будемо продовжувати. Ми поки працюємо над дев'ятнадцятьма фондами і оцифрували близько пів тисячі, м, пів тисячі справ.
Ось таким чином. І тому таким чином хочу сказати, що ця робота дуже важлива. Важлива е, насамперед своєю важливістю в тому, в тому плані, що ці документи, які будуть оцифровані, вони будуть надійно е, зберігатися в цих організаціях, на їх платформах, і наші науковці, пересічені громадяни отримали можливість ознайомлюватися з документами, не заходячи в Державний архів області, а працювати з цими документами в онлайн-ресурсі двадцять чотири на сім, не виходячи із своїх приміщень. Тому важливість полягає в тому, що документи зберігаються, вони не виносяться із надійних і правильних кліматично збудованих Державним архівом області параметрів, і вони мають, будуть мати цілісний і неушкоджений вигляд, тому що ви розумієте, якщо документи постійно використовувати, а це оригінальні документи, які є особливо цінними і унікальними в своєму роді, тому що книг можна надрукувати в великій кількості, оригінальний документ є один єдиний. Державний архів області в своїй, в своєму складі зберігає великий масив особливо цінних, унікальних документів, які несуть певний свій історичний ресурс з історії нашого краю. Ось так коротко те, що я хотіла сказати вам стосовно нашої співпраці з партнерами і оцифруванням, проведенням робіт з оцифрування документів архівних.